Христос воскрес! Щиро радий бути разом з вами і славити Його святе ім'я, а особливо з дітками нашими, правда? На серці радість, що вони в такому віці славлять нашого Бога. Ви любите Ісуса, друзі? Да, молодці. Сьогодні, ви знаєте, як називають ще цю неділю? Хтось провідною, а ще називають неділя Фоми. Я би хотів сьогодні, щоб ми повчилися, тему так і назвав, чого я можу навчитися у невіруючого Фоми. Ми, ми його часто пам'ятаємо як учня Ісуса Христа, але саме з цього яркого епізоду. Да? Сьогодні хочеться перечитати, подивитися і е, вчитися в нашого брата, да, в апостола, е, тих істин. Цікаво, що в е, Євангелія від Івана згадується про нього тільки три рази. І хотілося дійсно побачити трішки більше і взяти декілька принципів для свого життя. Давайте будемо читати. Того ж дня увечері, першого дня тижня, коли двері дому, де зібралися учні, були замкнені зі страху перед іудеями, прийшов Ісус і став посередині, і говорить їм: «Мир вам». І сказавши це, Він показав їм свої руки і бік. Зраділи тоді учні, побачивши Господа. Тоді знову сказав, сказав їм Ісус: «Мир вам, як послав мене Отець, так і я посилаю вас». І сказавши це, Він дихнув і говор... Він дихнув і говорить їм: «Прийміть Духа Святого. Якщо кому простите гріхи, вони будуть прощені їм. Якщо кому залишите, вони залишаться». Фома ж, один із дванадцяти, прозваний Близнюком, не був із ними, коли приходив Ісус. Говорили тоді йому інші учні: «Ми бачили Господа», а він сказав їм: «Якщо не побачу на руках його сліди від цвяхів, і не вкладу перста мого в рани від цвяхів, і не вкладу руки моєї в його бік, не повірю». А після, а після восьми днів знову були в домі учні його. І Фома з ними. Прийшов Ісус, коли двері були замкнені, і став посередині і сказав: «Мир вам». Потім говорить Фомі: «Давай перст твій сюди і поглянь на мої руки.
І подай руку твою і вклади в бік мій, і не будь невіруючим, але віруючим». Фома сказав йому у відповідь: «Господь мій і Бог мій». До цього місця, друзі, у Біблії ми бачимо е, декілька моментів, де згадується про Фому. І саме ярка ситуація, яка сталася, коли Ісус явився своїм учням після Воскресіння. Але Фоми на той момент не було. Ми не знаємо причини, чому саме так, але дуже часто ми пам'ятаємо його саме за те невірство або те, де він, той момент, коли він проявив сумніви, да? Е, сумніви того, що Ісус Христос воскрес. Я би хотів, щоб ми подивилися на три відрізки, де згадується про нього, і повчилися дійсно, а що ми можемо взяти з його життя для себе. Е, Євангелія від Івана, одинадцятий розділ, шістнадцятий віршик, перше згадування про нього. Сказав тоді Фома, прозваний Близнюком, до е, співучнів: «Ходімо й ми, щоби і нам померти з ним». Що це відбувається? Яка ситуація відбувається? Е, Ісусові доходить інформація про те, що Лазар помирає. І він помер, і ми бачимо, що Ісус не спішить. Не спішить якби повертатися і йти до нього на допомогу. Верніше, він хворів, а потім він вже помер. І цікава річ про те, що він каже своїм учням, потрібно вернутися туди. Учні кажуть, не повертайся, бо тебе там чекає смерть. Ісус каже, що нам потрібно, бо Лазар, наш друг, він помер. І ось тут фраза, яку сказав Фома. Да? Ходімо і ми, щоб і нам померти з ним. Друзі, ці слова свідчать про те, що він був відданий і вірний Богу. В слідуванні за Господом Ісусом Христом він був щирим, проявляючи відвагу та відданість. І ви знаєте, це не просто слова. Він реально готовий був йти на смерть. І він розумів, якщо треба буде, я готовий. І він каже учням, давайте і ми підемо. Отже, перший момент, чого ми можемо навчитися, про його таку щирість і відданість, і відвагу. Це може бути в нашому служінні, це може бути в нашому житті. І ми бачимо, що він, отак як він говорить, він так і прожив усе своє життя.
Якщо можна, слайд назад поверніть. Об'явлення два десять. «Будь вірний аж до смерті, і я дам вінець життя тобі». Говорить нам Святе Писання. Будь вірний аж до смерті. І ви знаєте, Фома, він був таким. Він був вірним до смерті, і, як передання говорять, інформація про те, що він саме загинув мученицькою смертю, він вмер від списа. І про те, як він жив, як він говорив, да, це відповідало його життю. Отже, перший принцип, який ми можемо взяти для свого життя – будь вірний до кінця Богу, як це робив Фома. Друга згадка про нього – це Євангелія Івана, чотирнадцятий розділ, п'ятий віршик. Говорить йому Фома, він звертається до Господа Ісуса Христа. «Господи, не знаємо, куди йдеш і як можемо знати путь». Це цікавий такий діалог, розмова Ісуса з учнями. Ісус говорить про те, що Він піде приготувати місце. І цікава річ в тім, що Фома до кінця не розумів. Друзі, Фома не, до, до кінця не розумів, що говорив Ісус Христос, але знаєте, що саме цікаве? Він не соромився задати незручне питання Ісусу Христу. Хоча після цих слів Ісус там промовляє, що я правда, дорога і життя, і що тільки через Христа ми маємо доступ до неба. Що ми можемо з цього епізоду взяти для свого життя? Друзі, допитливість показує на його щире бажання пізнати Господа Ісуса Христа. Я думаю, в нашому житті були такі випадки, друзі, коли ну, вам незручно задати запитання. Можливо, щось ви не зрозуміли. Но Фома не був таким. Він щиро хотів пізнавати Господа Ісуса Христа. І для нього не було просто, от він почув інформацію, він хотів, Господи, розпові... дай, роз'ясни, скажи, що це таке, де це, як, як мені бути, як мені знайти. Тут ми бачимо, що Фома був допитливий, він уважний був до слів Ісуса Христа. І його просто інформація не влаштовувала. Він хотів знати більше, він хотів, щоб Ісус йому розповів і розтолкував. Знаєте, друзі, у нашому житті ми проживаємо різний період нашого життя. Хтось зараз в хворобі, хтось переживає за рідних близьких, які там на війні. Хтось переживає за здоров'я діток, да? Хтось за своє майбутнє, і можна перераховувати і перераховувати. Ви знаєте, у Фоми можна навчитися наступного.
Не бійтеся задавати Богу запитання і просити мудрості, щоб Він відкривав через своє Слово, щоб Він говорив до вашого серця. В молитві ви можете бути в простоті з Ісусом Христом, як це робив Фома. Йому, йому не було стидно. Да? Він в простоті каже: Господи, роз'ясни, я хочу знати більше. Ось тут ми можемо навчитися цієї допитливості, да, в пізнанні нашого Господа Ісуса Христа, щоб ви не зупинялися, да? Можливо, задавати питання до тексту, можливо, задавати питання до е, людей, які поряд з вами, які, можливо, вже більший період часу в вірі. Фома був таким. Його не влаштовувало просто інформація. Він хотів знати більше. Він є прикладом того, як навіть сумніви можуть привести до глибокої віри. І це то, що ми якраз остання згадка, це третя, коли ми бачимо, що він проявив сумнів. За винятком часу ми не будемо знову ж таки перечитувати ці слова, але цікава річ у тім, що Фома в кінці каже, дивіться, Фома сказав йому у відповідь: «Господь мій, Бог мій». Він визнав ці слова. Але дивіться, є цікаві речі. Перше, він уже бачив на свої власні очі Воскресіння. І це було Лазаря. Другий момент. Він знав про те, що Христос має померти. І Христос неодноразово своїм учням говорив. І третій момент. Він не довіряє своїм друзям, рідним людям, з якими останні три роки вони пліч-опліч були. Він каже, ні, поки я не доторкнуся, ні, поки я... І він ставить такі умови. Цікава річ про те, що дійсно такі, знаєте, бажання його, це не просто там невірство, а він хотів, мав бажання велике шукати ось цієї істини і зрозуміти для свого життя. Джон МакАртур написав цікаву фразу: «Хвилини слабкості Фоми Ісус з любов'ю пішов йому назустріч». Послухайте, Ісус, коли другий раз з'явився, Він не сказав: «Фома, як ти можеш? Ти скільки мене знаєш? Скільки я тебе вчив?» Він не докорив йому, друзі. В хвилини слабкості він пішов назустріч. Він каже: підійди, доторкнися, переконайся. І що ми бачимо? Підійшов, доторкнувся він? Ні. Він зразу викрикнув: «Господь мій, Бог мій». І він це визнав, друзі.
Фома заявив про свою віру у Воскресіння Ісуса Христа, а значить і в те, що Ісус Христос, Син Божий, є Богом. Він це визнав у своєму житті. Але послухайте, що Ісус відповів йому. Говорить йому Ісус: ти повірив, Фомо, тому що побачив мене. Блаженні ті, що не бачили та увірували. Друзі, як це схоже на нас? Тепер я би хотів, щоб ми на хвилинку зупинилися, і як ця ситуація дуже схожа на нас. Я думаю, що кожен у своєму житті, кожен із вас Богу задавав наступне або в молитві, або Господи, покажи якийсь знак, щоб я знав, що Ти точно є зі мною. Або там, до прикладу, молоді люди, Боже, покажи мені точно, що це моя дружина або це мій чоловік. Покажи щось видиме, щоб я зрозумів. Да, як хтось сказав, е, треба бути дуже обережними з цими словами, бо один брат, сидячи отак у хорі, каже: Боже, я хочу, щоб дійсно ти зараз мені ясно показав, і хто перший зайде, щоб це була моя дружина. Але зайшла бабушка. Тому, друзі, ми дуже часто хочемо, знаєте, видимих таких речей. Ми хочемо, щоб зразу Бог щось показав нам. Але дивіться, що Бог каже. Бо я знаю ті думки, які думаю про вас, говорить Господь, думки спокою, а не на зло, щоб дати вам будучність та надію. Друзі, коли ми приймаємо Бога в своє життя, коли ми впускаємо Його в своє життя, ми комплектом, ми всиновлені Ним, ми комплектом отримуємо то, що має наш Батько Небесний. Але диявола задача тільки одна – поставити сумніви. Сумніви щодо нашої віри. І це сталося з Фомою. Ми бачимо, що він пройшов непростий етап свого життя. Він засумнівався. Він до кінця не повірив в те, що Христос воскрес. Йому було мало слів, йому було мало доказів тих людей, які оточували його. Я собі задаю запитання, маючи такий багаж, маючи такий досвід, на власні очі бачучи, і людина засумнівалася. Друзі, але це є ми. І часто ми в своєму житті маємо такі сумніви. І сумніви наші можуть розганяти тільки віра в нашого Господа Ісуса Христа. А віра від слухання. Тому нам потрібно читати і вникати в Слово Боже і пам'ятати, що ось дивіться, як Бог дивиться на нас. Я знаю ті думки, які думаю про вас, говорить Господь. Думки спокою, а не на зло.
Але часто диявол говорить наступне: Бог тебе покинув, Бог тебе залишив. І ти пробуєш якось вже шукати, а можливо дійсно так. І тоді ми задаємо питання: Боже, покажи щось видиме. Але знаєте, що саме цікаве? Якщо ми повернемося до слів, то ми схожі знову ж таки на Фому. Але Бог каже, блаженні ті, що не бачили та увірували. Що ми сьогодні просимо? Боже, покажи, і ми повіримо. Ісус каже, блаженні ті, що не бачили та увірували. Щасливіша така людина, блаженніша така людина. Сьогодні під час свята, святкового такого світлого Христового Воскресіння, друзі, я би хотів, щоб ми не шукали якихось видимих таких знаків згори, а шукали близькості з Богом. Для Фоми відкриті були очі. Він зрозумів, він визнав: Ісус Христос, Син Божий, мій Бог. І він це визнав. Ісус сказав йому, це Марка дев'ять двадцять три, цікава річ. Ісус сказав йому, якщо можеш повірити, то все можливе для того, хто вірить. А батько хлопця від, е, відразу вигукнув зі сльозьми: вірю, Господи, допоможи моєму невірству. Друзі, часто нам потрібна така молитва. Згадую приклад, який прочитав про одну бабушку, яка жила на великій такій горі. І їй дуже було важко підніматися і потім опускатися вниз за продуктами. І вона прочитала е, оце місце з Писання, каже, якщо ваша буде віра як гірчичне зерно, то ви зможете пересувати гори. І вона якби вдохновилася цим місцем Писання, стає до вікна, дивиться на гору, і вночі ввечері молиться: Боже, ти знаєш, як я мучаюся. Ти знаєш, як мені важко підніматися, опускатися кожного дня цю гору. Це, я вже старенька, я вже не можу. А ти кажеш в своєму слові, що е, якщо у вас буде така віра, то, то можна навіть гору здвігати. Боже, забери цю гору, щоб мені легше було. І закрила шторки. На ранок вона прокидається, біжить до вікна, відкриває штори і бачить гору. І знаєте, яка фраза? Я так і знала, що буде. Друзі, оце ми. Часто ми просимо щось Бога, але ми до кінця не віримо в те, що Бог може зробити. Отже, декілька принципів для нашого життя.
Фома, він не просто здобув таку, да, кличку, да, невірний, але також він є прикладом того, як треба шукати Бога. Йому було недостатньо. Хоча він був вірний Богу, він прагнув пізнавати Бога набагато більше, і ми бачимо, що його десь невірство, да, призвело до великої, глибокої, щири, щирої віри в Господа Ісуса Христа. Друзі, хочу вам побажати, щоб ви мали таке серце, як Фоми, яке шукає Бога, який залишився вірним до кінця. І якщо ви ще не познайомилися з Ісусом Христом, якщо для вас е, свято Воскресіння – це просто зустріч з рідними, друзі, я би хотів, щоб ви сьогодні задумалися над своїм життям. Чи була у вас така зустріч з Ісусом Христом, коли ви впустили Його в своє серце? Не бійтеся задавати запитання, але ми бачимо, що Фома, він визнав Ісуса Христа як особистого Спасителя. І це було щире його каяття, хоча він перед тим проявив своє невірство. Тому нехай вас Бог благословить у цьому рости, і щоб от ми сьогодні трішки побачили Фому з іншої сторони. Нехай вас Бог благословить. Давайте піднімемося, і я помолюся. Господи, ми вдячні Тобі за те, що Ти залишив своє Слово, Господь. Воно живе і діяльне, Господь. І дійсно часто ми проявляємо десь невірство, Господь, десь сумніви. І це по одній причині про те, що ми мало знаємо Тебе. Господи, ми часто хочемо щось ще додаткового побачити, переконатися, Господь. А Ти кажеш, що блаженні, щасливі ті, які не бачили, але повірили щиро своїм серцем. Господи, навчи нас так. І я прошу за тих людей, які ще не мають з Тобою відносин, дійсно, щоб вони зробили оцей крок віри. Господи, дякуємо Тобі за діточок, які ми бачимо, як славлять Тебе. Благослови, будь ласка, їх і їхнє життя, і нехай вони будуть е, хорошими такими подарунками для своєї сім'ї і в свій час, щоб вони прийняли Тебе як особистого друга і мали оцю близьку зустріч, яку мав Фома. Дякую за все, наш Бог. Амінь. Займайте місця.